Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Я в черговий раз в шоці від кадрових призначень Офісу президента України. Побачив повідомлення, що зрадника Олега Григорова призначили головою обласної військової адміністрації Сумщини. Невже на лаві запасних президента не залишилось порядних вольових людей? Після цього призначення реально починаєш нервувати за Сумську область, пише поліцейський Сергій Лукашов. Далі мовою оригіналу. Я сам з Луганської області і розповім про те, як пан Григоров, керуючи обласною поліцією, просрав все, що можна було просрати. Луганщина, місто Сватове. Другий день російського вторгнення. Збройні сили України ведуть бої з окупантами і намагаються стримувати ворога. Начальник головного управління Національної поліції в Луганській області полковник Олег Григоров ще 24 лютого виїхав до Дніпропетровської області і втратив зв'язок та керування з місцевими поліцейськими підрозділами. Від голови НПУ Ігоря Клименка теж немає жодної інформації про те, як діяти поліцейським, які ризикують опинитися в окупації. Це підтверджує офіційний сам НПУ та особиста сторінка голови поліції, на яких протягом 10 днів немає жодного повідомлення для правоохоронців. До війни обличчя пана Клименка ми в інтернеті бачимо кожен день. На окупованих територіях вбивство і катування патріотичних поліцейських, які залишилися до останнього з людьми. На цьому сумному відео начальник слідчого відділення Сватівського відділу поліції Наталія Рубан, яка із залишком місцевого поліцейського гарнізону з власної ініціативи записує звернення до громади на фоні непрацюючої поліцейської будівлі.
Шановні жителі міста Сватова та Сватівського району, я на даний час заступник начальника відділу поліції, начальник слідчого відділу Сватівського районного відділу поліції, тимчасово виконуючий обов'язки начальнику Сватівського районного відділу поліції. Хочу звернутися до всіх громадян нашої громади з одним маленьким проханням та повідомленням. Я хочу заявити, ми, працівники поліції, на даний час в строю, ми працюємо, ми патрулюємо, незалежно від того, що приміщення Сватівського районного відділу поліції не працює. Але знайте, що ми є, що ми тут. У разі, якщо у вас виникають питання щодо вчинення злочинів, кримінальних чи адміністративних правопорушень, я прошу всіх жителів Сватівської громади записати номер мобільного телефону 050 70 72 778 та телефонувати у разі вчинення будь-якого правопорушення. У разі, якщо ви не зможете дозвонитися за даним номером, ви можете у будь-який момент зателефонувати за номером 101. Це є ДСНС міста Сватова, диспетчер якого дану інформацію передасть працівникам поліції, на яку ми будемо реагувати та відпрацьовувати дані події. Шановні наші Рідні наші місцеві жителі Сватівського району, ми працівники поліції, ми з вами, ми працюємо, незалежно від того, яка ситуація на даний час відбувається. Ми на території, ми є.
Із усього керівництва поліції Луганщини тільки у цієї дівчини вистачило сміливості та розуму показати, що поліція на Луганщині є. До Сєвєродонецька Григоров повернувся аж через тиждень, і то після того, як його вже майже підстрачниками туди погнав покійний заступник міністра МВС України Єнін. Я в Сватівському відділі поліції попрацював керівником з 12 по 16 рік. В підвальному приміщенні колишнього ізолятора тимчасового тримання там був зроблений резервний склад зберігання зброї для особового складу ГУНП. Цією зброєю можна було легко забезпечити повноцінний стрілковий батальйон. Росіяни зайшли до міста тільки 3 березня 22 року. Начальник ГУНП повинен був вивезти зброю та інше майно. Жодних заходів з евакуації зі сторони начальника обласної поліції Григорова не було вжито. Він рятував тільки себе коханого. А через 2 роки Григоров за поданням Ігоря Клименка отримав генеральські погони. За що? І то ніхто так і не відповів за кинутий на окупованій території 1500-ний колектив Луганського гарнізону, який так і не виїхав на вільну територію України. Я тоді у 22-му році за це навіть пост у Фейсбуці написав, за що мене Клименко і вигнав в подальшому з поліції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.